Немає нічого простішого, ніж раптово померти. Це може трапитися будь-де і будь-з ким. Але не спіши копати собі помиральну яму. Мої сьогоднішні поради і застереження цілком можуть врятувати твоє життя. Існує безліч способів якомога скоріше побачити пращурів. Один із найпростіших – електричний струм. Якщо ти сидиш у будинку і раптово відчуваєш запах риби, а дід з риболовлі ще не повернувся, перевір розетки. Відключи усі пристрої, тому що це може врятувати тебе від пожежі. Можливо, десь у стіні перегоріла проводка. Вона почала плавити пластик у розетці, і цей запах дійсно трохи нагадує запах риби. Якщо ти плаваєш у басейні і відчуваєш металевий присмак, скоріше вилазь, бо є ризик, що десь у воді сталося коротке замикання, ну або хтось жбурнув у воду тостер. Але коротке замикання – це ще не так страшно. Уяви, що ти йшов по вулиці, а поряд з тобою на землю впав кабель лінії електропередачі. Не намагайся йти або бігти, це стовідсоткова смерть. Натомість стрибай, немов заєць, або йди, не відриваючи ніг від землі. Справа в тому, що рух електромагнітного струму заснований на різниці потенціалів. І якщо ти будеш просто йти, то різниці потенціалів між твоїми ногами буде достатньо, щоб убити тебе струмом. Але якщо ти стрибатимеш, то шанс вижити є. Але виглядати це буде настільки кумедно, що можна просто померти від сорому. Якщо ти опинився у будівлі, де почалася пожежа, пересувайся навколішки. Повітря, яким можна дихати, знаходиться ближче до підлоги. І вікна не відчиняй, якщо не збираєшся через них рятуватися. Якщо ти прогулював уроки фізики в школі, то пояснюю. Новий потік свіжого повітря ніби підгодовує вогонь, і він стане ще дужчим. А тепер давай уявімо, що ти опинився на безлюдному острові, де ростуть одні кокоси. Це джерело поживних речовин, але запам'ятай, що реклама тобі все життя брехала, і коричневі кокоси насправді краще не чіпати. Справа в тому, що вони містять олію, яка спричиняє зневоднення, тому краще пити молоко із зелених кокосів. Коричневі спалюй вогнищі, це відлякуватиме москітів, комарів та боягузливих людожерів. До речі, якщо ти знаходишся біля океану, будь уважним. Коли вода раптово значно відходить від берега, хапай ноги в руки і тікай. Так, ніби щойно натирив яблуку сусіда. А той побачив і вже солю в рушницю напхав. Бо це явний знак, що зараз почнеться цунамі.
Та якщо на горизонті вже видніються хвилі, тікати занадто пізно. Прийми свою долю, яка за кілька секунд обернеться трагедією. Безлюдний острів означає цілковиту самотність, тож ніхто не прийде на допомогу, якщо ти вдавишся скудними харчами, які зможеш знайти. Якось дуже неприємно померти від їжі, коли поряд стільки небезпеки, геш? Тому обов'язково вивчи прийом Геймліха. Ні, це не прийом з карате, а спосіб виштовхати зі стравоходу їжу. Для цього потрібно стиснути руку в кулак, потім притулити його до живота і втискати його у живіт доти, доки в тебе не вийде шматок піци, ну чи внутрішні органи. Опинившись у подібній ситуації, запам'ятай правило трьох. Воно може врятувати тобі життя. Ти можеш пережити три хвилини кровотечі, протриматися три хвилини без повітря і три хвилини просидіти у крижаній воді. Також, без критичної шкоди для організму, ти можеш пережити три години пекельної спеки чи морозу. Без питної води протримаєшся три дні, а без їжі зможеш функціонувати цілих три тижні. Цікаво, як звали тих бідолашних, які це все перевіряли, і де вони поховані? До речі, про переохолодження. Воно запросто може стати причиною смерті, тож намагайся зберігати тепло в екстремальних ситуаціях. Запам'ятай, якщо людина тремтить, все буде добре. Їй можна допомогти, якщо просто зігріти. Якщо людина засинає на холоді, значить все погано. Якщо людина починає роздягатися на морозі, то скоріше за все їй гаплик. Через пошкодження нервових закінчень у людини затуманюється розум і здається, що їй спекотно. Намагаючись охолодитися, вона роздягається і замерзає насмерть. Але уявімо, що тебе врятували і повернули до цивілізації. Здавалося б, усе, страждання закінчено, але ні. Зазвичай люди починають багато їсти і пити води, і ось тут для тебе криється чергова пастка. Для організму, що пережив голод, це величезне навантаження і стрес, тож їсти потрібно небагато, як би сильно не хотілося, оскільки навіть зайвий шматочок печивка може стати для тебе фатальним. Про цунамі говорили, тож тепер трохи про торнадо, через які щорічно помирають сотні людей. Вижити при цьому не так просто. Головне правило, якщо ти бачиш торнадо і тобі здається, що воно завмерло на місці, будь впевнений, воно рухається прямо на тебе. Обов'язково діставай телефон і знімай своє останнє, але найкраще відео. Особливо потужні торнадо в змозі підняти в повітря автомобіль, цілі будинки чи навіть металеві мости, але іноді людям вдається вижити, опинившись у самому центрі вихору. Всередині утворюється зона вкрай спокійного повітря з низьким тиском, але потрапити до неї, не загинувши від уламків сміття, практично неможливо. До того ж, смерч може закинути тебе за кілька кілометрів від себе, а посадка, ну, навряд чи буде комфортною.
Але відкинутися можна і в значно комфортних обставинах, наприклад, просто граючи у боулінг. Якщо тебе не вб'ють кулею для боулінгу, це може зробити механізм, який розставляє кеглі. За кожною доріжкою, по якій котиться куля і на якій стоять кеглі, є механізм. Він наче велетенські граблі змітає з доріжки збиті кеглі, які потім потрапляють у спеціальний барабан, а машина розставляє їх знову. Так от ці граблі мають таку силу, що можуть зламати не тільки кеглі, а й людину, якщо вона встане перед ними. І хоч не існує статистики, яка б доводила, що боулінг смертельно небезпечний вид спорту, іноді трагедії все ж трапляються. Так в Англії у дві тисячі шостому році у механізм засмоктало одного механіка. З того часу його привид подорожує боулінг-барами, не даючи людям вибивати страйки. А тепер до більш реальних ситуацій. Уявімо, ти вийшов у магазин і зустрів гірського лева. Що робити? В жодному разі не повертайся до нього спиною, тому що поки він бачить твоє обличчя та очі, він не нападе. Ідеальний варіант – знайти ідіотську шапку з пластиковими очима або надіти на потилицю маску. Деякі африканські племена століттями захищалися так від левів, а в деяких індійських регіонах такий фокус пророблювали з тиграми. Щоправда, полосаті засранці не такі дурні, і відволікати їх масками довго не вийде. Ані маски, ані зброя не захистили свого часу бідолашних мешканців індійського регіону Кумаон. Там за дванадцять років одна й та сама тигриця встигла прикінчити майже п'ятсот людей, поки її не застрелив британський мисливець. З тиграми зрозуміло. А що робити, якщо зустрінеш полярного ведмедя? Звичайно, можна спробувати побороти його голими руками, але найкращий варіант – відволікти, кинувши перед ним будь-який елемент свого одягу. У полярних ведмедів яскраво виражений синдром дефіциту уваги, тож спочатку він пробує дослідити те, що ти йому кинеш. У тебе буде час, щоб відірватися, але потрібно постійно кидати під ноги якісь речі, щоб відволікати його знову і знову. Врешті ти врятуєшся голим або помреш модним і стильним, якщо вирішиш не віддавати тварині свій одяг. Можливо, ти не знав, але крокодили доволі часто нападають на людей. У давніх єгиптян навіть існував спеціальний ієрогліф у вигляді крокодила, яким описували дуже поганих людей. І все ж, як врятуватися від крокодила, якщо ти переходив неглибоку африканську річку, а він схопив тебе за ногу? Спробуй штрикнути йому в око палицею чи палицями. Якщо крокодил схопив тебе за руку, ти можеш спробувати намацати у нього за язиком палатальний клапан. Це дуже чутливий орган, який можна пошкодити навіть пальцями, а знаходиться він біля основи язика. Натисни один раз і пащека відкриється. Але не варто сильно хвилюватися. Тільки сорок відсотків зустрічей людини з крокодилами закінчуються смертю. Якщо алігатор не полює, а просто захищає свою територію, він не буде тебе їсти. Просто відкусить твою руку, ногу або голову. Зазвичай це можна пережити.
А якщо ти раптово заблукав у лісі, коли ходив по гриби або ховав тіло свого ворога, не панікуй. У тебе є телефон, який допоможе, навіть якщо немає сигналу. Дзвони в будь-яку службу порятунку, і твій виклик буде направлений через будь-яку доступну лінію, що є неподалік. Якщо це не допоможе, завжди можна впасти на коліна і почати плакати. Якщо у тебе є пістолет, можна подати сигнал СОС. Запам'ятай, він виглядає так: три крапки, три тире, три крапки. Зроби три постріли один за одним, потім три з інтервалом у декілька секунд. І знову три постріли. Взагалі подати цей сигнал можна будь-чим. Головне робити помітні паузи між крапками, щоб сигнал СОС не сплутали з фразою «Я люблю солодкі пончики». А тепер уявімо ситуацію. Ти йдеш по вулиці, зазираєш у зачинений автомобіль і бачиш на сидінні новий телефон або пачку грошей. Як розбити скло? Хе, ну добре, або ти просто потрапив в аварію, а двері заблокувалися. Як вибратися? Найпростіший варіант – це просто вибити скло. Але бити потрібно не по центру, де скло найміцніше. Найкраще бити по куткам, де скло прилягає до рами. Це значно простіше і для цього потрібно не так багато сил.
А як вибратися з автомобіля, який впав у воду? Якщо ти опинився у воді в авто, не панікуй. Перш за все відстигни ремінь, а потім спробуй відчинити вікно. Електроніка працюватиме ще кілька хвилин, доки авто не почне занурюватися у воду. Двері ти не відчиниш, поки салон повністю не заповниться водою, а це дуже поганий варіант. Якщо електроніка накрилася, вікно відчинити рукою не вдається, дістань свій магнум тридцять восьмого калібру і стріляй у вікно, а потім у крокодила, який вже чатує на тебе в воді. Випливай на поверхню і сподівайся, що страхова компанія
виплатить тобі компенсацію. Якщо ж ні, у тебе все ще є магнум тридцять восьмого калібру. Також гарною навичкою виживання буде навчитися розрізняти запахи. Якщо ти чуєш запахи риби, це може бути просто риба. Якщо ти відчуваєш запах смаженого мигдалю, це може бути запах ціаніду. Якщо ти не знаєш, на що схожий цей запах, то купи на базарі трохи ціаніду і перевір, щоб дізнатися. Якщо ти відчуваєш присмак часнику в роті, але не їв часник, то найімовірніше тебе намагаються отруїти миш'яком. Якщо ти жахливий кровожерливий вампір, то це скоріше за все просто часник, але для тебе це теж смертельно. Серцевий напад можна пережити, якщо з'їсти достатню кількість аспірину. Це подарує тобі кілька хвилин до того, як приїде швидка. Якщо ти відчуваєш ознаки серцевого нападу, бери аспірин і просто жуй його. Він не здатний розсмоктати тромб, але хоча б не дасть сформуватися новим. Тож, якщо дивишся футбол, запасайся не тільки пивом, а й аспірином. Тільки не сплутай його з ціанідом, який купив напередодні.
Останній на сьогодні факт і порада. Якщо твої фекалії чи блювота схожі на кавову гущу, терміново кидай усі справи і йди до лікаря. Цей колір свідчить про сильну внутрішню кровотечу. А якщо напередодні ти їв кавову гущу, то все одно йди до лікаря, наприклад, до психіатра. Сподіваюся, ці поради Підписка і лайк точно врятують моє, тож буду тобі вдячний до кінця своїх днів.
Врятують тобі життя.
Не сумуй, скоро я повернуся з черговою підбіркою життєво необхідних фактів. А поки дякую за перегляд.